15 питань, які слід задати Таро, коли ви перебуваєте в надприродному. Таро більше, ніж ворожіння, інструмент для самовідкриття та зростання. Таро – це не просто набір карт, які прогнозують майбутнє. Це давня система символів, інтуїції та самоаналізу, яка може пролити світло на багато різних аспектів життя. У епоху, коли ми всі прагнемо до ясності, самовідкриття та особистого зростання, читання Таро може бути потужним інструментом, щоб краще зрозуміти себе, свої стосунки та свій життєвий шлях. Я сам вважаю Таро таким інструментом, а не як пристроєм для розповіді. З мого досвіду, найцінніші відомості походять не від буквальної інтерпретації карт, а від того, як вони резонують з нашою внутрішньою мудрістю та інтуїцією. Важливо пам'ятати, що картки – це дзеркало, яке відображає наші власні думки, почуття та переконання. В останні роки інтерес до Таро значно збільшився. Люди шукають способів осмислити складності сучасного життя та знаходити сенс і напрямок. Хоча багато хто досі розглядає Таро як спосіб передбачити майбутнє, я вважаю, що його справжня цінність полягає в його здатності допомогти нам краще зрозуміти себе та наш світ. Натхнений статтею про 15 питань, щоб задати Таро, я хочу поділитися своїми думками та досвідом, використовуючи картки для самовідкриття та особистого зростання. Я не буду просто переробляти запропоновані запитання, я розширю їх, поглиблюю їх і додам власні думки на основі особистого досвіду та спостережень. Таро, інтуїція, символізм та особистий досвід. Читання Таро – це не просто механічно малювати картки та пошук книги за значеннями. Це глибокий процес, який вимагає відкритості, інтуїції та готовності до інформування. Важливо пам'ятати, що кожна колода Таро є унікальною, і кожна карта має свій резонанс із читачем. Мій підхід до читання Таро завжди починається з створення спокійної та цілеспрямованої атмосфери. Я запалюю свічку, надягаю розслаблюючу музику і намагаюся налаштувати всі відволікання. Тоді я задаю собі питання, яке я хочу вивчити, і починаю малювати картки. Після того, як картки будуть намальовані, я починаю звертати увагу на їх символіку, кольори, образи та почуття, які вони викликають у мені. Я не намагаюся шукати книгу за значеннями, я просто дозволяю картам говорити зі мною. Іноді картки говорять зі мною безпосередньо і чітко, а іноді вони говорять зі мною в метафорах та образах. Так чи інакше, я намагаюся бути відкритим до того, що вони говорять, і не намагаюся примушувати свої власні тлумачення на них. 15 питання Таро, глибокий аналіз та особисте відображення. Тепер давайте розглянемо запропоновані запитання та поглибиться глибше їх значення, додаючи особисті роздуми та поради.
1. Що мені потрібно знати про свої поточні стосунки? Це питання є чудовою відправною точкою для розуміння динаміки ваших стосунків. Подивіться поза питанням любові та прихильності. Подумайте про баланс сил, про спілкування, про взаємну підтримку. На мій досвід, це питання часто виявляє приховані проблеми, які ми несвідомо ігноруємо. Не бійтеся чесно поглянути на ваші стосунки, навіть якщо це боляче. 2. Що заважає мені рухатися вперед? Це питання є запорукою розуміння ваших перешкод, часто це не зовнішні обставини, а наші власні страхи, переконання чи звички. Подумайте про свої обмежувальні переконання, що вони вам розповідають про себе, про свої можливості, про своє життя. Які звички заважають вам досягти своїх цілей? 3. Як я можу зараз покращити своє самопочуття? Догляд за собою – це не розкіш, а необхідність. Це питання спонукає нас звернути увагу на наші фізичні, емоційні та духовні потреби. Що вас живить? Що приносить вам радість? Що допомагає вам розслабитися та відновитись? 4. Який урок я повинен навчитися з цього моменту? Перетворення труднощів у можливості – це мистецтво. Подумайте про свою поточну ситуацію не як про проблему, а як про можливість зростання та навчання. Що ви можете навчитися на цьому досвіді? Які уроки ви можете навчитися? 5. Яка кар'єра відповідає моїй меті? Робота повинна приносити не лише дохід, але й задоволення. Це питання допомагає нам зрозуміти, як наша робота може узгоджуватися з нашими цінностями та нашими цілями. Що для вас важливо у вашій роботі? Що ти любиш робити? Що ви хочете зробити свій внесок у світ? 6. Як я можу покращити свої стосунки з родиною? Сімейні стосунки можуть бути важкими та емоційними. Це питання допомагає нам зрозуміти динаміку наших сімейних стосунків та знайти способи їх вдосконалення. Важливо пам'ятати, що ви не можете змінити інших людей, але ви можете змінити спосіб їх поводження. 7. Яку роль відіграє моя інтуїція у моїх рішеннях? Важливо довіряти своїй інтуїції. Це питання допомагає нам зрозуміти, наскільки ми довіряємо нашій інтуїції та як зміцнити цей зв'язок. Навчіться слухати ваш внутрішній голос, він часто знає краще, ніж ми самі. 8. Який партнер мене зараз приваблює? Ми приваблюємо те, що резонує з нашою енергією. Це питання допомагає нам зрозуміти, як наші енергії, звички чи припущення впливають на наше особисте життя. Які якості ви шукаєте у партнера? Які якості ви готові запропонувати?
9. Що говорить мій зодіак про цю ситуацію? Астрологія може бути цікавим інструментом для самовідкриття, однак важливо пам'ятати, що це лише один із багатьох факторів, які можуть вплинути на наше життя. Не дозволяйте вашим значкам зодіаку визначити вас, будьте собою. 10. Як я можу зламати візерунок, який мені більше не служить? Відхилення від старих циклів, ключ до зростання. Це питання стосується коренів поведінки, впливу минулого та як направити енергію для досягнення кращих результатів. Що змушує вас застрягти в старих візерунках? Що потрібно зробити, щоб звільнити себе? 11. На чому я повинен зосередитись на цьому тижні? Важливі наміри встановлення – це питання допомагає нам визначити пріоритет і зосередитись на тому, що насправді має значення. Чого ви хочете досягти цього тижня? Які кроки потрібно зробити для досягнення своїх цілей? 12. Що має для мене майбутнє, якщо я залишаюсь на своєму поточному шляху? Розуміння наслідків є важливим, це питання допомагає нам зрозуміти, куди може призвести наша нинішня поведінка. Ви готові до наслідків своїх дій? 13. Яку пораду дають мені картки сьогодні? Важливим є відкриття до нових ідей, це питання дозволяє колоді Таро запропонувати те, що хоче, а не лише те, що ви просите. Бути відкритим для нових перспектив. 14. Як я можу підтримати друга, який переживає важкий час? Підтримка інших важлива, це питання спонукає нас думати про те, як ми можемо допомогти тим, хто нам потребує. Будьте поруч з тими, про які ви дбаєте. 15. Яку пораду дають мені картки сьогодні? Важливо дозволити собі бути вразливим, це питання дозволяє колоді Таро запропонувати те, що хоче, а не лише те, що ви просите. Будьте чесними із собою. Висновок: Таро – це інструмент для трансформації. Читання Таро – це не просто спосіб дізнатися майбутнє, а спосіб краще зрозуміти себе та свій світ. Це трансформаційний інструмент, який може допомогти нам усвідомити наш потенціал, подолати виклики та жити більш свідомим та повноцінним життям. Не бійтеся експериментувати з Таро, використовуйте його як інструмент для самовідкриття та зростання. Задайте питання, довіряйте своїй інтуїції та будьте відкритими до того, що вам говорять картки. Пам'ятайте, що ви є творцем своєї долі, а Таро – це лише інструмент, який може допомогти вам по дорозі. Мій особистий досвід роботи з Таро показує, що найцінніші відомості походять не від буквальної інтерпретації карт, а від того, як вони резонують з нашою внутрішньою мудрістю та інтуїцією. Нехай Таро буде вашим посібником на шляху до самопізнання та трансформації. Таро – це дзеркало, яке відображає наші власні думки, почуття та переконання.
Довіряйте своїй інтуїції, це часто знає краще, ніж ми самі. Будьте відкриті для нових перспектив і не бійтеся експериментувати. Пам'ятайте, що ви є творцем своєї долі, а Таро – це лише інструмент, який може допомогти вам по дорозі.